Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, де, занурюючись в карти, цей чудовий інструмент для усвідомлення, ми торкаємось вашої душі і витягуємо з підсвідомості досить обережно, м'яко певні деструктивні програмки. Те, що несвідомо управляє вами. Якщо ви думаєте, що це доля така у вас складається, насправді все те, що ми називаємо долею, це те, чим ми начебто не можемо керувати, не можемо управляти. Але якщо ми це усвідомлюємо, одразу можемо щось з цим робити. Тобто, поки не бачимо, нічого не міняємо. І думаємо, що це доля така. Якщо тільки усвідомлюємо, включається у нас господар, господиня життя, ми в своєму житті головні, ми починаємо щось робити і життя можемо трансформувати, прийти до іншого результату, по-іншому пройти випробування. Давайте сьогодні будемо дивитись ваші світлі, темні сторони. От для когось із вас на цій колоді, які є світлі, темні сторони, на що варто звернути увагу. Кажуть, хтось із вас людина, яка постійно займається тим, що отримує певний ресурс, заробляє, працює, досягає, тобто постійно займається таким і творчим одночасно процесом, і процесом, який дозволяє через працю саме реалізуватись, через працю досягати поставленої мети. Наприклад, ми працюємо, щось зробили і отримали досить гарний результат. Для нас це дуже приємно. Ми змогли, ми досягли, ми задоволені собою. От така енергія. Якщо ви не можете чогось досягти в житті, значить, все-таки продовжуйте наполегливо працювати над цим. Зрозумійте, можливо, якісь причини, проблеми, які не пускають, можливо, чогось ви не знаєте, просвітліть ту ситуацію, і ви зможете досягти досить гарної мети, досить гарного результату. Ще одна досить гарна карта показує у нас людину, яка захищає слабких, знедолених. Тобто, або у вас є сила захищати себе та інших, тому що ви вже досягли того рівня, коли ви можете не тільки собою займатися, а й іншими людьми і захищати їхні інтереси. Або якщо ви, як ця маленька дитина, не досягли того рівня, вам треба повчитись у таких людей, які самостійно можуть, мають силу, мудрість, фізичні, розумові здібності, зв'язок з вищим. Можуть управляти своїм життям, можуть бути господарами свого життя і можуть, звісно, приборкавши своїх внутрішніх демонів, свою темну сторону, стати таким янголом-охоронцем не тільки для себе, а й для інших людей, тому що мають зв'язок.
Далі, ще що, є певна темна сторона. Показують у нас людей, які можуть використовувати або звертатись до людей, які використовують такі темні аспекти магії. Тобто не варто цим займатися, і якщо у вас є бажання в якійсь конкретній ситуації або з якоюсь людиною, або взагалі ви любите такі речі, варто зрозуміти, що все, що ви засіваєте, те отримаєте назад. Тобто, якщо навіть до вас звертається якась людина і просить щось зробити негативно на іншу людину, а ви при цьому якась відуюча жінка, чоловік, магиня, маг і так далі, то ви все одно будете нести відповідальність за те, що ви робите в будь-якому випадку. І взагалі всі ці речі, вони не являються гармонійними. Чому? Тому що все одно, наприклад, ви хотіли щось отримати, не отримали, у вас піднімається така буря негативу, невдоволення, образи, всього іншого. І ви не можете нічого з цим <laughs> зробити, і ви звертаєтесь до когось, щоб <clears throat> всю цю злість, весь цей негатив обрушити на чиїсь голови тих людей, які вважаєте, що це вони в чомусь винні, тому що щось у вас відбулося не так, як ви собі мріяли, думали і так далі. Але кожна людина має свободну волю, свободу волі має кожна людина. І ніхто не має порушувати все це, тому що рано, пізно все одно доведеться за це нести певну кару, певну розплату. От з цими речами варто попрацювати і знати, що немає чарівної пігулки від е, певних речей е, в житті. Е, часто ми самі створюємо, самі собі створюємо проблеми і маємо також самостійно, змінивши своє уявлення, змінивши своє ставлення, свідомість, е, свою поведінку, своє бачення чогось, е, от змінивши все це, ми зможемо тоді вирішити цю проблему, і також варто про це знати, думати. Хтось також має таку темряву, хочеться начебто знищити когось, знищити всіх. Я думаю, зараз багатьом українцям вже хочеться знищити просто <clears throat> цих терористів, росіян, і повернути їм назад просто всю цю негативну енергію, яку вони на нас спрямовують і нищать нас. Можливо, так само і варто здійснити, я ні до чого абсолютно не закликаю, але згадую ситуацію однієї знайомої, коли її без кінця бив чоловік. А вона терпіла, терпіла, мучилась. Це як приблизно той стан, коли війна тільки почалася, і там <clears throat> часто показували відео, там, де російський президент казав, що нравится, не нравится, терпи, моя красавица, ну, от, щодо України. Тобто ці всі речі, їх не варто терпіти. І от коли це продовжую розповідь про жінку, да, коли її чоловік постійно бив, і е, Колись їй порадили просто, якщо ще раз він тебе торкнеться, візьми просто або якийсь важкий предмет, або ще щось, і просто дай відсіч. Відсіч яку? Словами, в першу чергу, <clears throat> сказавши, що якщо ще раз ти це зробиш, значить я просто всі кістки тобі переламаю. І взяти в руки щось досить таке важке, для того, щоб ця людина злякалась і більше ніколи не робила негативу. Тому я думаю, от ці речі, зло, воно не розуміє слів добра. Це я не знаю, скільки варто бути добрими і терплячими, скільки часу терпіти і без кінця. Є такі історії, вони іноді з'являються, там терплять, терплять люди, і від того, що ворог постійно щось робить негативне, і скільки багато лиха завдає, потім тільки від того, що не ослабляється ця жертва, у ворога десь щось змінюватись починається. Але я не впевнена, що це стосуватиметься саме ситуації саме нашої в країні. Хоча, можливо, і так, це колективна свідомість вирішує. Тобто комусь варто все-таки дати відсіч і енергетично відчути, та скільки ж я буду вже це терпіти, <clears throat> і захистити себе. І якщо до нас певний терор, то треба навчитись цій силі, пробудити цю силу захисту самих себе від того негативу, щоб не було гірше. І таким чином прокинеться сила всередині, і країна зможе захистити себе. Якщо наш колективний шлях страждати доти, поки не будуть знищувати всіх, і потім чекати, що щось зміниться в ворогах, ну, можливо, зміниться. Не знаю, скільки треба часу, жертв, болю і всього іншого. Краще за все самостійно ставати сильними. Не чекати, що хтось захистить, хтось щось дасть, а самостійно ставати сильними, самостійно мати е, інструменти для захисту, бути усвідомленими, не давати себе нищити. Тому що коли людина захищається, вона робить все правильно. Це коли вона нападає агресивно, то тоді існує певна проблема. Але якщо на українців нападають, значить у нас всередині досі сидить жертва. І цієї жертви варто позбутись. І тому, якщо жінку постійно б'є чоловік, а потім вона бере там, не знаю, пательню в руки і каже, <clears throat> якщо ще раз мене вдариш, значить все, тобі буде кінець. І він лякається і більше не підходить. Але всередині неї вже з'являється та сила. От про це я кажу.
Далі, які ще світлі, темні сторони існують? Генії. Тут є люди, які в чомусь являються геніальними. Можливо, ви вмієте геніально готувати їжу, можливо, ви геніально вмієте, не знаю, хтось астролог елементарно <clears throat> на зорі дивиться, вивчає планети і є геніальною людиною. А хтось отримає знання, певні. Я, наприклад, знаю, що я в своїй справі також є геніальною людиною. Чому? Тому що через карти, через квантову психологію, через ті енергії, які приходять, через мій внутрішній шлях, я створюю нове бачення. Нове бачення того, як можна жити по-іншому, як можна трансформувати своє життя, як можна виходити з складних ситуацій, як можна розвиватись в благість, в розвиток іти, в еволюцію. Тому ви можете бути геніальні в чому завгодно. Хтось гарно шиє, хтось вміє гарно бути поруч, хтось знає, яке слово коли сказати, хтось являється науковцем певним і має досить різні геніальні ідеї стосовно того, чим займається. Хтось, наприклад, не знаю, працює над створенням нових якихось продуктів, хтось нових ліків, хтось хоче щось новеньке в своєму житті створити. І те, що ви створите, це, кажуть, буде геніально. Просто ніхто в світі такого ще не робив. Такого поєднання, такого енергетичного наповнення. Такий у вас архетип присутній. Це для деяких людей, дивіться, кому це заходить, кому актуально саме по цій колоді. Далі будемо дивитись, <clears throat> звідки ви отримаєте енергію свою. <clears throat> Звідки отримаєте енергію? Щастя. Ви отримаєте свою енергію від того, коли ви щасливі. У вас тоді дуже багато енергії. <clears throat> Ви наповнюєтесь, у вас сили багато. Те, що робить вас щасливою людиною, те, що робить інших щасливими, звідси ви берете енергію. Далі, як ви використовуєте цю енергію? Ну, багато людей страждає або <clears throat> допомагає людям в їхніх стражданнях. Тобто ви самі можете, наприклад, от як я роблю, я акумулюю в собі енергію любові, щастя, благості, добра, милосердя, доброзичливості, достатку і так далі. Потім я її можу, акумулювавши собі, наприклад, робити такі безкоштовні благодійні, я їх називаю розклади Для вас. Для чого? Для того, щоб змінювалась ваша свідомість, щоб ви більше не плакали, щоб ви змінили своє уявлення про життя. Але іноді може у мене також бути, включається періодично, тож у нас поле війни, тут дуже багато страждань. Оці енергії, вони постійно довкола десь знаходяться. Один страждає від одного, другий від іншого, третій від третього. Якщо ти чутливий, то ти відчуваєш всі ці енергії. І варто щось зробити, <clears throat> трансформувати ці енергії, якщо ти можеш, або не перетягувати їх на себе. Тобто ти можеш людині допомогти, але якщо ти будеш страждати поруч із нею, то навряд чи щось зміниться. Але якщо ти свою силу в собі збережеш і зможеш бути усвідомленим, а не якимось розбалансованим, якщо ти можеш фізично допомогти, але не коли в тебе немає ніякого ресурсу, то тоді від тебе більше користі. Тобто, як ви використовуєте свою енергію, ви використовуєте її для того, щоб не страждати вам або іншим людям. От для цього використовуєте. Далі, що для вас є найкращим джерелом енергії? Самоцінність тут показується, самоцінність. Тобто, наприклад, ви можете казати собі: я можу, я вмію, я знаю як. Якщо не знаю, я знайду спосіб, <clears throat> я знайду для себе можливість якусь вирішити певну ситуацію. Таким чином ви відчуваєте в собі силу. силу. Якщо ви не будете цього робити, якщо ви відчуєте, що ви не цінні, у вас сили не буде, у вас не буде ніякого ресурсу, і ви будете страждати так само, як багато людей довкола вас, не усвідомлюючи своєї справжньої сили, тому що ви дух в тілі, ви божественна енергія, яка проживає досвід в цьому тілі. От є океан, а є краплинка. От вона <clears throat> з океану піднялась, наприклад, коли там бріз, да, на морі чи на океані, і от одна краплинка – це втілення, потім вона повернеться в океан, але поки вона відокремлена, вона також частина океану. Вона має про це пам'ятати. І в цьому якраз сила, в цьому цінність. Вважати себе сильним, вважати себе чистою свідомістю, вважати себе здатною людиною зробити гарні речі в своєму житті, надихнути інших людей на щось гарне. От якраз це найкраще джерело енергії буде. Іншим людям допомогти знайти свою власну силу. От це також актуально. Далі, яка ваша життєва сфера найбільш е, піддається спокусам і темряві? Дві карти вийшло.
Кажуть, мало такого залишилось. Чому? Тому що ви намагаєтесь перебувати в радості, і е, Бог з вами знаходиться. Тобто у вас оцей зв'язок з Вищим, бачите, тут показується зверху <clears throat> зв'язок з Богом, з енергією Божественною, він завжди у вас присутній. Але якщо ви втрачаєте радість життя, то тоді у вас і енергія оцього зв'язку саме з Божественним, цей інтуїтивний, досить такий невидимий зв'язок, ця сила внутрішня, вона може зникати. Тому вам потрібно зрозуміти, що якщо ви втрачаєте радість, якщо ви втрачаєте віру, якщо ви знову починаєте страждати, то у вас ваша сила зникає. І там ви будете піддаватись спокусі. Але це не радість від якихось <laughs> матеріальних речей. За це ми можемо просто бути вдячні. Це радість від духовних різних речей. Тут не просто так воно вийшло, тому що показується, що радість від того, що Бог зі мною. От там ваша сила. І там вас ніяк, ви не вразливі там, розумієте? Спокуси там не буде ніякої, коли радість від того, що Бог зі мною. Це основа життя. Якщо я орієнтуюсь на те, що я щаслива, наприклад, що в мене просто є гроші, там виникне спокуса. Але якщо я розумію, що Бог зі мною, тому у мене завжди будуть гроші. От в чому суть. Далі, чи є у вас схильність піддаватись спокусам? Ви навчились гратись з певними негативними речами. Тут карта гумору виходить, і ви можете нестандартно виходити з ситуацій негативних. Тому можете посміятись над собою, над спокусами певними, з ставленням таким відноситись досить легким до того, що відбувається. Чому? Кажу? Тому що, кажуть, негатив, спокусу свою ви зцілили або на шляху до зцілення. Тобто, якщо ви міняєте своє ставлення до страждань, якщо перестаєте знаходитись в стражданнях, а переходите з темної сторони життя на світлу сторону життя, то тоді у вас, кажуть, зцілення відбувається. Спокуси різні, темні енергії, ви будете невразливі до них. Тобто сили у них не буде, не буде за що зачепитись. Тобто, якщо гладка поверхня, ну немає за що зачепитись, розумієте? Тобто негатив завжди приходить зовнішній тоді, коли є внутрішній негатив. Тоді воно чіпляє і потрібно пропрацювати. Це карма так працює.
Але якщо у вас благісна карма, то немає за що чіплятись. Ви будете більш-менш спокійне, стабільне життя проживати. Будуть якісь коливання, але великих, сильних таких спокус грошима, стосунками, ще чимось, їх не буде в вашому житті. Тому що ви будете знати, розуміти ціну цих всіх спокус, ціну омани. Як ви можете перемогти своїх внутрішніх ворогів, якщо вони будуть з'являтись? Як можете? Також світла карта вийшла. Є тут поняття такого, що ви прийшли до балансу темної і світлої сторони. У вас в гармонії все відбувається. Тому тут карта саме того, що ми начебто як пройшли всі випробування, ми завершили період різних спокус. Ми можемо балансувати, знаходитись в точці гармонії. Ми не будемо заходити в досить сильний негатив. Ми начебто як спокутували всі свої гріхи. Ми начебто як певні борги свої позакривали вже. Або це може вивести вас на новий шлях, якщо ви десь ще знаходитесь на шляху страждання. Тобто розумієте, що страждання якраз дається для того, щоб ви позбулись його. Тобто не для того, щоб вас мучити, не для того, щоб завдавати вам ще більшого болю, доводити вас до чогось. Ні. Це страждання дається тільки для того, щоб ви щось усвідомили і припинили його в собі. І все на тому. Тобто от по цій колоді саме так показується. Ну, добре, тут гарний такий варіант, але для тих людей, наприклад, хто страждає, в чому спокуса, в чому проблема, от виходить одразу, показується жертва. Ви прив'язали себе тут до певного дракона, до начебто речей таких, які лякають, які кудись несуть, які підсвідомо впливають. Але треба відв'язатись від всього цього, яким чином відв'язатись, зрозуміти істину. Істина в чому? Істина в чому, що ви жертвуєте собою тільки тому, що ви чогось боїтесь. Якщо ви зможете подолати свій страх, ваша жертва припиниться. Так. І тоді ви довіритесь потоку божественному і знову ж таки вийдете до того, що будете зцілені і закриються всі ваші кармічні програмки.
Таким був розклад даний. Сподіваюсь, був корисним для вас. І ви зрозуміли, що всередині вас є світла і темна сторона, всередині вас є янголи і всередині вас можуть бути демони. Але ви можете всім цим управляти. І все залежить саме від вас, від вашого вибору, від того, як ви проживаєте своє життя. А маєте ви прожити його усвідомлено, з розплющеними очима, з відкритим розумом, з усвідомленням того, де ви знаходитесь, хто ви, до чого рухаєтесь і що відбувається в вашому житті. Якщо поруч завжди з вами божественна енергія, ви завжди зможете більш легко подолати всі свої негаразди і взагалі не прийти до них. Якщо не дослухаєтесь, якщо не відчуваєте підтримки, якщо перебуваєте в певних негативних вібраціях, значить, потрібно над цим попрацювати. Давайте ще подивимось трохи, що ніяк не можете прийти. Тут показують у нас ревнощі, тобто десь хтось до когось ревнує свого партнера, у когось така кровоточить, да? Рана на серці, у когось є такий десь щось начебто негативне трапилося, або має трапитись, або це такий просто момент очікування, або у когось ще не зцілились певні сердечні рани, або хтось просто чекає негативу певного після того, як було щось негативне в житті. Але ви маєте знову відновитись емоційно. Ви знову маєте захотіти жити, захотіти любити, захотіти все почати спочатку, захотіти відчути себе живими, захотіти зцілити оце своє поранене серце, захотіти знову відчути любов. Любити себе, любити світ, любити Бога в першу чергу, звісно, божественну енергію, любити близьких людей, тому що в них тече ця божественна енергія. І якщо ви вважаєте себе, наприклад, духовною людиною, то подивіться, які у вас стосунки саме з близькими людьми. Якщо у вас там конфлікти, якщо ви постійно когось засуджуєте, якщо хтось вам не такий, значить, у вас духовності нуль цілих нуль десятих. Якщо ви навпаки приймаєте близьких людей такими, як вони є, і попри все ви їх любите, попри все ви їх підтримуєте, попри все ви з ними поруч, якщо їм це потрібно, то таким чином у вас все буде по-іншому в житті складатись і з вашими близькими, і взагалі в будь-якому оточенні. Тому що, врешті-решт, все одно все стосується стосунків. Тобто робота – це стосунки з людьми.
Проблеми в тілі все одно застряють проблеми, які пов'язані з людьми, з близькими. Стосунки в особистому житті – це також все крутиться довкола спілкування з людьми. Тобто вам варто вибудувати гарні взаємини самими з собою, в першу чергу, наповнитись цією любов'ю. От ви тут десь стоїте і тільки дивитесь на воду, а зануртесь в воду, покупайтесь там, зануртесь, відчуйте знову любов. Тому що тут палає вже, скоро згорить, кажуть, якщо воно дерев'яне, ваше серце, да? В когось, можливо, воно захололо, воно крижане. То знову потрібно відродити, відновити <clears throat> вашу серцеву енергію, вашу здатність любити. І тоді ваші стосунки будуть відтаювати. Чому? Тому що зможете відтаяти, відновитись, відродитись ви самі. Тобто зануртесь в любов. Кажуть, таким чином, тут досить гарна, потужна дуже карта виходить, і це третій розклад, загальний пізнавальний на цьому тижні. І третій раз нам показується переродження жінок, які дивляться даний канал, які приходять на даний канал, що в них <clears throat> накопичується певна сила. В цих жінках відновлюється енергія досить такої потужної сили, коли ми можемо самозцілюватись, самовідновлюватись. Можете робити різні практики, можете просто відчувати знову в собі цю потужну силу. Тут як викупатись в молоці, це енергія дуже великої, потужної такої трансформаційної сили, коли ми знову живі, коли ми знову відчуваємо в собі сили почати щось, робити щось, просто жити, випромінювати, як сонце світить постійно, от така енергія. Тут випромінюється, вона по цій колоді називається зелена жінка, тобто природня природа, жінка, природа, земля, матінка, от така енергія. На землі все живе, родить, знаходить прихисток і так далі. Тобто така енергія жіноча пробуджується. І ви зможете відчути всю цю енергію, якщо зануритесь в почуття, зануритесь в любов, зануритесь в доброзичливість, зануритесь в певну благість. От тоді зміни також відбуваються саме в чоловічій енергії поруч із вами. І на таку енергію вашу приходить не боротьба з чоловіком вже, а приходить чоловік, який являється люблячим, досить уважним. Наберіться терпіння, тому що енергія зеленої жінки приходить саме для тих, хто дає час відбуватись певним змінам. Тобто, якщо, наприклад, ви жінка і думаєте, що у вас нічого не вийде, дайте собі час, кажуть, терпіння майте і все відновиться. Якщо ви, наприклад, чоловік, і у вас, вам хочеться жінку, то у вас серце розбите, палає від певного болю досі, але знову захотіть, бажання майте всередині себе, знову полюбити. Тоді, кажуть, притягнете до себе жінку досить гарно, у вас енергія поміняється, і ви знову захочете любити. От такі речі тут будуть відбуватись. Тобто відбудеться певна трансформація. На все потрібен час, дайте собі достатньо часу. Якщо ви, наприклад, жінка і думаєте, що чоловік, да, у вас існує певна сварка, тут може бути з коханим чоловіком через щось, то майте терпіння, кажуть, і ви <clears throat> помиритесь, ви знайдете спосіб, не розчаровуйтесь заздалегідь, тому що ситуація зміниться і стосунки поліпшаться, щось відновиться. От, чоловік почне активно діяти, рухатись, знайде спосіб, як обійти оці всі негативні ситуації. От, і зцілення в когось буде відбуватись. Чоловіча, жіноча енергія буде відбуватись зцілення. Тобто час дайте собі просто на відновлення себе, і будуть досить гарні зміни в житті. Таким чином ви зможете темряву перетворити на світло. Таким чином ви зможете змінити своє життя. Я бажаю вам мирного неба, щасливої долі. З вами була Торія Таро. Живіть в любові.